Миру Божого, любі, хочу поділитися з вами своєю історією, як я прийшла до Господа. Понад сім років тому в мене була затяжна депресія і постійно хотілося плакати, дуже сильно душа боліла. І я розуміла, що душу лікувати може тільки Господь. Тому просила Господа, казала: Боже, якщо ти є, допоможи мені. І одного разу мені написала одна людина в Фейсбуці, віруюча людина, ми почали спілкуватися. І він мені почав скидувати християнські пісні і сказав, щоб удалити все, що я слухаю, і слухати тільки християнські пісні, тому що там є Слово Боже. Так я почала слухати, і Господь почав мене зцілювати. І ось понад три роки тому я прийшла в місію Слово Боже і почала вивчати щоденно. Підписалась на телеграм-канал місії Слово Боже, де щоденно виходять духовні хліба. І почала приймати Слово Боже, і Бог почав міняти моє серце. І ось вже я була в церкві десь півтора року, і одного разу на роботі я слухаю, включила плейлист і слухаю пісні, і працюю, і тут я чую цю пісню, яку я знаю на пам'ять. І я пишу до цієї людини, кажу: ти скидував мені пісні місії Слово Боже? Він каже: так. І я впала на коліна, почала плакати, дякувати Господу Богу, бо ще будучи сім років тому, Господь Бог вже мене через Слово Боже, яке проповідували пасторя Станіслав і Юля, Він вже мене спасав. І зараз я являюсь частинкою прекрасної, живої християнської церкви місії Слово Боже. Запрошую кожного, хто хоче вивчати Слово Боже, хто хоче змінити своє життя, хто хоче проповідувати істину і бути дитиною Божою, запрошую, підписуйтесь на телеграм-канал, де щоденно виходить духовний хлібчик. Будете приймати всі откровення, які передає Господь Бог через Божих людей. І будете так само зцілювати свою душу. Можливо, хтось переживає якийсь біль втрати, можливо, хтось зараз знаходиться на війні і там також нелегко. Саме Господь Бог зцілює. Саме Бог каже: прийдіть до мене, всі струджені і знеможені, і я заспокою вас. Тому нас заспокоїти і зцілити може тільки Слово Боже. Приєднуйтесь до прекрасної живої церкви місії Слово Боже, щоб щоденно приймати духовний хліб, возростати духовно, ставати дітьми Божими і ставати тими християнами, якими хоче бачити сам Господь Бог. Тому для того і Господь Бог прийшов сюди на землю, щоб кожна людина, хто вірує в нього, врятувався і мав життя вічне. Слава Ісусу Христу! Я дякую Господу Богу за церкву і за пасторів Станіслава та Юлію Салтаненко. Амінь.